Поки одні воюють, інші святкують. Так деякі українці коментують наступні відео. Ці відео з концерту Вєрки Сердючки у Києві викликали хвилю обурення у суспільстві. Я також не міг не відреагувати, тож вирішив оперативно записати для вас контент та створити нову рубрику, де буде мінімум монтажу під назвою «Що я про це думаю?». В даному випадку, що я думаю про Вєрку Сердючку та її російськомовні пісні. Хоча, чесно, друзі, мені хотілося відпочити на цих вихідних, але я розумію, що ви б мене не пробачили, якби я оминув увагою мовний конфлікт, в який потрапив Андрій Данилко, адже це повністю відповідає тематиці мого каналу, тобто шоу-бізнес та політика під час війни. До того ж, останні відео якраз були присвячені мовному питанню. Тож з вас традиційно лайк та підписка, а я буду починати. Почнемо, власне, з того, що ж сталося. Зібрав для вас основну інформацію, хто раптом не стежив або пропустив цей мовний конфлікт. тринадцятого червня у Києві пройшов концерт Вєрки Сердючки, і там лунали російськомовні хіти «Дольче Габбана», «Все буде хорошо» та інші. І це, м'яко кажучи, не дуже сподобалося деяким українцям. Серед них мій колега, журналіст та телеведучий Віктор Дяченко. Він від імені громадської організації «Українська мова» звернувся до уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя. Ось що він написав у себе в Фейсбуці. Сподіваюся, що ми припинимо мімікрувати і чекати російську армію в Києві. Також свою думку з приводу концерту Вєрки Сердючки висловила і відома блогерка Олена Мандзюк. Що вона пише? Поки ми вимагаємо від блогерів говорити українською, самі переходимо на мову, вчимо дітей, на сцену виходить «Я йду такая вся в Дольче Габбана». І всі мовчать або ще й пишаються, що слухають це лайно. До речі, хто не бачив, я робив огляд подкасту у Раміни за участі Олени Мандзюк та Анни Алхім. Посилання буде десь зверху, можете подивитися. Ну, а що ж, власне, мовний омбудсман Тарас Кремінь? Він назвав поведінку Андрія Данилка на концерті у Києві грубим порушенням закону, бо в Києві діє мораторій на російськомовний культурний продукт та передав справу до поліції. Користувачі соцмереж тим часом розділилися. Одні вважають, що поведінка Андрія Данилка – це плювок в обличчя українським воїнам. Мовляв, на четвертому році війни Ну, як мінімум, недоречно співати російською, а тим більше вони не розуміють, як публіка, да, отак радо підспівує, да, ну, і підтримує це все. Інші, навпаки, захищають Вєрку Сердючку, Андрія Данилка, тому що кажуть, що ну, це легенда української естради, і якщо зараз ми ще й заборонимо його, ну, це буде зовсім недобре, тому що ми маємо поважати якби своїх виконавців. Сам Андрій Данилко неодноразово висловлювався з цього приводу. Він публічно заявляв, що не збирається перекладати свої російськомовні хіти на українську.
І тут спори, надо перекладати, не надо. Я сказав, я старі пісні перекладати не буду. Я старі пісні перекладати не буду.
Ба більше, він не вважає, що російська мова є мовою окупанта.
Когда мне говорят, ты розмовляєш на мові агрессора, я говорю, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке? Язык дан для коммуникации. И вот я что должен себя ломать?
Також представники Андрія Данилка заперечили порушення мовного законодавства, мовляв, воно не забороняє виконання авторських пісень російською мовою громадянами України, які не мають громадянства держави-агресора і не підпадають під інші обмеження. Я ж нагадаю, що це вже не перший інцидент. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Данилко виступав у тому ж місці і з тим же російськомовним репертуаром. І були схожі скарги теж до мовного омбудсмена. Але тоді Тарас Кремінь чомусь не побачив порушення в діях Андрія Данилка, але цього разу побачив і звернувся до поліції. Тож будемо стежити, чим уся ця історія закінчиться. І ось що я про все це думаю. Друзі, з одного боку, я розумію емоції людей, я розумію їхнє обурення, адже на четвертому році війни е, співати «Все буде хорошо» мовою окупанта, ну це як мінімум дико. І до того ж, ну, Андрій Данилко, як би ми всі його не поважали, він не є е, якоюсь унікальною особистістю. Ну, чому, власне, інші артисти, та ж Ірина Білик, яка також є легендою української естради, яка починала десь в той же час, як і Данилко, у дев'яностих, а можливо навіть раніше, і вона перекладає свої російськомовні пісні. Віталій Козловський переклав Піну Коладу, так, і має величезний успіх зараз. Ну, там інші артисти, Ел Кравчук, хто там ще, Катерина Бужинська. А Андрій Данилко вважає, що для нього закон не писаний, тобто от він не хоче перекладати і все.
Старі пісні перекладати не буду.
З одного боку, я його розумію, тому що я сам автор, і у мене теж чимало є російськомовних пісень. Інша справа, що їх мало хто знає, але тим не менш, я теж думав, а як їх перекласти? От мені важко.
Але можна ж е, знайти вихід. Тут такий лайфхак для Андрія Данилка е, від Віталія Маргалика. Можна звернутися до прихильників, вони безкоштовно зроблять переклад е, улюблених російськомовних пісень. І я думаю, щось е, з цього можна буде взяти. Або звернутися вже до професіоналів, там, до авторів і так далі. І, в принципі, було б бажання, можна перекласти. І я впевнений, що якщо б Дольче Габбана або «Все буде хорошо» зазвучало українською мовою, то Андрій Данилко, він би ще й дякую сказав, і українці б сказали йому дякую. Але з іншого боку, я проти категоричності, я проти того, щоб цей скандал роздували до рівня заборони. Адже давайте все-таки е, пам'ятати, що це Вєрка Сердючка, це наш Андрій Данилко, наш рідний. Він міг е, з- поїхати до Росії, але він залишився тут. І він постійно донатить на Зе Ес У, він постійно він прославляє нашу державу ем, на світовому рівні. Мені здається, треба якось обережніше, тому що мені б не хотілося, щоб ми попрощалися з Андрієм Данилком як артистом, щоб він просто пішов кудись в підпілля або е, пішов зі сцени. Таке ж теж може бути, він може образитися або поїхати за кордон. Що ви думаєте? А, чи потрібно забороняти Андрія Данилка? Чи е, засуджуєте ви те, що він е, продовжує в образі Вєрки Сердючки співати російською мовою? Чи, можливо, навпаки, виправдовуєте? Давайте поспілкуємося. Не забудьте також поставити лайк та підписатися, якщо ще цього не зробили. Якщо буде можливість підтримати мій канал фінансово, буду вам дуже вдячний за ваші донати. І також зараз тут будуть з'являтися різні відео, які я для вас е, підібрав. Можете натиснути на будь-яке, яке вам подобається, і подивитися. А я побіг готувати наступне відео для рубрики «Як я міг це слухати». Вас чекає неймовірний сюрприз. Побачимося.